Труднощі часткової мобілізації. Обласний військовий комісар Ігор Павлюк на сесії обласної ради відверто розповів про проблеми, з якими стикнулися силовики. Каже у різних районах Прикарпаття від 40 до 70% відсотків чоловіків, котрі підлягають вербуванню в армію, не проживають за місцем реєстрації. Є й такі, котрі відмовляються йти у збройні сили, навіть якщо раніше зголошувалися бути добровольцями. Тим не менше 4 тисячі потенційних військових комісаріат відшукав. 500 з них мають служити в новому батальйоні територіальної оборони однак, одягнути їх. Немає в що. Ми можемо і в труси, майки, футболки, шкарпетки і ворушити засобами зв'язку, засобами гігієни, котілками, шоломами, металевими і не більше того. Ну і берцями, тобто взуття. Також новий батальйон вже має техніку та інше майно, однак, незважаючи на задовільне фінансування на папері, до спецавтомобілів не вистачає акумуляторів. Такі відвертості обурили більшість депутатів. Що стосується мобілізації, що стосується озброєння, що стосується, що акумуляторів вам не вистачає. Ну це не можна просто, це, це злочин. Оприлюднювати. За таку інформацію Путін би заплатив тисячі чи мільйон. Загалом в обранці виникло чимало питань до обласного комісара. Депутат облради Василь Попович каже, Павлюк, перебуваючи в статусі заступника ради оборони області, міг би активніше вирішувати фінансові проблеми. Адже гроші, нагадав обранець, йдуть не лише з бюджету. Їх жертвують пересічні мешканці та цілі колективи. У нас є дуже багато об'єктів, які можуть бути піддані терористичній атаці. Таких об'єктів 22, якщо я не помиляюсь. Ось і не бачимо сьогодні того батальйона. Уже прийшов більше місяця часу. Від того Часу, коли створена ця рада, підколи воєнком нам доповідав. Сьогодні є окремий рахунок, куди кожен колектив одноденний заробіток перерахував у цей фонд, і невідомо доля тих грошей. Загалом визнав Василь Попович, сьогодні не почули чітких відповідей військового комісара. Натомість бажаючих стати на захист України, активісти громадської координаційної ради закликали йти у їхні вишкільні табори, які вже почали свою роботу на одному з полігонів області.